Сьогодні у кабінеті міського голови керівники усіх інтернет-провайдерів та мобільних операторів Івано-Франківська. Питання номер один – як зробити так, аби в разі вимкнення світла більше ніж на дві доби жителі громади залишалися на зв'язку один з одним. З цією проблемою містяни стикнулися уже зараз. Без електропостачання не працює ні мобільний зв'язок, ні інтернет.
Акумулятори сіли і все. Для того, щоб їх зарядити навіть, треба, ну, певний період часу. А якщо світла ніколи немає, вони навіть не встигають заряджатися. Тому ситуація така. Центральна частина міста, допустимо, у нас забезпечена зв'язком. А от Виноса, там, Тополина, там, Довженка, ще щось, ну там люди все, немає світла, немає інтернету, грубо кажучи.
За дві години ніяка акумуляторна батарея не зарядиться до максимуму. Тобто воно там тримає, тобто ми тримаємо трансмісійні сайти, щоб інші базові працювали, а от сам інститут не працює в той момент, скажімо так. Та? Ну, є, да, на вихідні ставимо дизеля, де можемо, заправляємо, як можемо. Ну, основна проблема – це у нас зараз з генераторами. Багато нашого обладнання розміщено на котельнях. Можливо, що в котелень буде живлення резервне. Було би добре нас також підключити до того живлення.
Надовго не вистачить і запасів пального для заправлення генераторів, додають керівники компаній. А в разі блекауту, прогнозують, його складно буде й придбати.
Ми зверталися і на ОВА, і на Д С Н С, щоб нам щось виділили, поки що відповіді ми не отримали. Д С Н С щось там пробує допомогти, але це більше від всього, що буде по області. Відповіді ми так і від ОВА не отримали, тому що можемо, то максимум генеруємо.
Та наразі завдання – зробити більше своїх можливостей, наголошує мерія. З резервом пального, запевняють чиновники, можуть допомогти, а от з генераторами все значно складніше. І вирішувати цю проблему доведеться самим провайдерам та зв'язківцям.
Частково допоможемо на наших котельнях, де є стоять їхні мережі. Якщо буде можливість підключити до критичної інфраструктури, ми їх і підключимо. Тому ці речі будемо робити. Але, знову ж таки, тут в першу чергу вони повинні активно працювати, вони за це беруть кошти в населення, вони беруть кошти від юридичних осіб і вони повинні забезпечити. Навіть такі критичні ситуації вони мали прогнозувати і працювати. Це життєдіяльність, і ми вже відчули, коли зв'язку немає, як ми не можемо, наприклад, викликати аварійні служби чи інші речі. Тому зв'язок – це надзвичайно важливо. Навіть повідомити про те, що хтось погано себе почуває, навіть мали проблеми з номерами швидких, навіть у цьому напрямку. Тому це дуже важливе питання.
Тож панікувати не варто, зв'язок хай навіть не ідеальний в Івано-Франківську буде. Принаймні до цього уже нині міська влада і бізнес докладають максимальні зусилля. Ірина Калинчук, Ярослав Лелет. Новини на вежі.